Фармадол. Забудь про головний біль.
Сніданок з один плюс один, канал ТЕТ, канал один плюс один Україна і Ютуб Сніданку. І вже місяць, навіть з гаком маленьким, ми живемо у зимі, якою так лякали. Найстрашнішій зимі в історії України. І
Але і місяць ми вже пережили, і це не може не радувати, правда?
абсолютно. І пережили, ти знаєш, я не берусь оцінювати як, та всі по-різному, геть всі по-різному. Залежить від регіону, від психологічного стану, від адаптивності кожного. Але енергетики дійсно зробили багато чого за Миколая Святого, за Санту.
Сто відсотків. Мені здається, що вони почали ще, знаєш, на Миколая, на Різдво, коли у нас майже у всіх було світло, і потім продовжили на Новий рік, і це диво, яке досі триває. І я, я, власне, думаю, і я сама задавалася цим питанням, що буде далі.
Абсолютно.
Чи варто радіти, продовжувати, тому що навіть зараз мені світлом вже незвично якось, тому що ми звикли до яких плюс-мінус планових а, відключень і, знаєш, такий якийсь, а, ну не можу сказати, що дискомфорт, але просто незвично.
Угу. Ну, тому що люди адаптивні, а українці особливо адаптивні. Але, знаєте, коли хоч трошки стало легше, ми е, себе питаємо, а так буде тепер завжди? А, а не буде знову? Це не перед смертю, знаєте, отаке все, <laughs> трошки подихати далі.
Не хочеться радіти завчасно.
Ну от та. Е, Максим Білявський, експерт енергетичний, будь ласка, наш гість сьогодні. Максиме, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Е, героям слава.
Героям слава.
Спасибі вам ще раз, я постійно, коли вас бачу, згадую, коли ви у дуже критичний момент фактично до нас приїхали. Е, прям велика шана і від глядачів, і, і, і від нас особисто. Е, і в найскрутніші моменти ви з нами. Спасибі вам за це.
Завжди радий. Я вважаю, що споживач має бути проінформований і проінформований про поточний перебіг подій. І я сподіваюся, ми з вами це зробимо сьогодні.
Не було зв'язку, а Максим сказав, я тоді приїду. Все. От, от за це прям... <laughs>
Примчали. Ну, ми вже декілька днів зі світлом, і, власне, ми побачили, що так може бути. Так? Принаймні на свята. За рахунок яких резервів це було зроблено?
Насправді був реалізований цілий комплекс заходів, і, і я вам хочу сказати, що це результат цілодобової роботи сотень і тисяч моїх колег-енергетиків. Перш за все, комплекс ремонтних заходів. Друге, ми все ж таки збільшили імпорт електричної енергії з Європейського Союзу практично, практично на сто відсотків.
Угу.
Безумовно, була робота з промисловими споживачами. Безумовно, впроваджувалися в тому числі енергоощадні режими роботи промислових підприємств.
Робота – це що? Ви просили просто підприємців трошки знизити активність, так?
Ну, на сьогоднішній день я не працюю безпосередньо в органах державної влади, так, так, а безпосередньо і органи місцевого самоврядування, органи влади України, і оператор системи передачі З кожним підприємством, промисловим підприємством індивідуально працював.
Ну, ви кажете, робота, я розумію, так. Ага.
Чому я так, з такою впевненістю говорю? Тому що сам відношусь до органу управління одного великого промислового підприємства в східному регіоні України і бачив, наскільки якісно відпрацьовувався графік споживання електричної енергії в період з першого по дев'яте січня.
Угу.
Тому, безумовно, вдалося знизити, максимально знизити дефіцит електричної енергії в мережі, що позначилося на, скажімо так, мінімальних перервах в електропостачанні. Але за цей час ніхто не сидить, склавши руки, так? І ремонтні аварійно-відновлювальні бригади, їх дуже багато, продовжують працювати.
Ну, дивіться, ви зараз так картину нам зображуєте так, що наче, в принципі, без атак додаткових ми вже можемо з тими всіма пошкодженнями вийти в якийсь більш-менш нормальний режим. Я правильно розумію вас?
Я би це не сказав би. Чому? Тому що зараз в період новорічних свят доволі суттєво зменшився обсяг попиту зі сторони таких енергоємних промислових підприємств. Після свят люди вийдуть з своїх таких умовних канікул.
Угу.
Роботи повернуться.
Так, і відповідно промислові підприємства збільшать рівень своєї завантаженості, і це позначиться на попиті електричної енергії.
І енергетики не встигнуть до того часу.
Е, ні, я так не сказав і не готовий сказати.
Угу.
Е, навпаки, е, у мене особисто є стриманий оптимізм. Е, я бачив, е, як е, відважно працюють герої енергетичного фронту. І вам хочу сказати, що вони зроблять усе можливе, аби все ж таки дефіцит в енергосистемі був менший, аніж був, наприклад, тридцятого грудня до, власне, настання періоду новорічних та різдвяних свят. Ведеться дуже велика робота. Якщо умовно взяти, порівняти два графіки. Перший графік – це відновлення об'єктів енергосистеми і за потужністю. І другий графік – це вибуття об'єктів внаслідок терористичних ворожих атак Російської Федерації.
Угу, угу.
Безумовно, от перший графік відновлення, він е, набагато стрімкіше, динамічніше, він вже перекриває вибуття. Тобто динаміка позитивна.
І ви знаєте, це навіть відчувається, експертом навіть не можна бути, це відчувається, кожен споживач це відчуває. Але дивіться, другого січня через атаку, знову ж таки, енергетичної інфраструктури у Києві, знову були застосовані екстрені відключення. А тепер всіх питання логічне. А, ми не знаємо, скільки буде ще атак. А, от ви два графіки згадали. Якщо атаки будуть збільшуватися пропорційно, я не кажу в геометричній прогресії, але збільшуватися, а що буде з системою енергетичною?
Ну, перш за все, я хотів би...
Блекаут буде?
Ні, не буде. В жодному разі. Поясню чому. Щонайменше з двох причин. Перша причина – це ми синхронізовані з енергомережею Європейського Союзу. Це означає, що у нас є стабільна підтримка хоча б на рівні п'ятдесят відсотків від активної потужності споживання електричної енергії, так? Це означає, що не буде повного стовідсоткового дефіциту електричної енергії в мережі, тому що щонайменше ми зможемо взяти частоту, так, яка синусоїду, яка є в Європейському Союзі, по цій синусоїді виводити, вводити в експлуатацію, в мережу, підключати наші електростанції, які по тій чи іншій причині буде тривалість, можливо, можливо, буде тривалість екстрених відключень більше у випадку, звісно, якщо відсоток відпрацювань по ворожим цілям у нас зменшиться.
Ага. Просто екстрених відключень буде більше, правильно? Можливо.
Але, з іншої сторони, зверніть увагу, наскільки відважно відпрацьовують наші герої Збройних сил України.
Угу.
Так? Тобто спроможності командування повітряних сил Збройних сил України значно зросли. І я вам скажу відверто, що і атака в ніч на перше і на друге січня нового дві тисячі двадцять третього року, вона б могла б, звісно, принести нову чергу відключень. Але цього не сталося, дякувати Богові і та Збройним силам України. Тому головне зберігати спокій, головне все ж таки не забувати про те, що ми на, усі на енергетичному фронті, усі в однакових умовах. Потрібно економити електричну енергію, потрібно розпланувати свій графік використання побутових приладів. Потрібно пам'ятати, що навіть в умовах позавоєнного стану на кожне помешкання, на кожну квартиру є ліміт на підключення потужності.
Угу.
Він встановлений в договорі.
Угу.
І в середньому п'ять кіловат.
От давайте про ліміт, Максиме.
Так.
Про ліміт і про кота в мішку в коливанні напруги ми за мить поговоримо, добре?
Добре.
Так, це сніданок з один плюс один.
Да, і ми продовжуємо розмову на актуальну тему. Говоримо про відключення, чи будуть блекаути. І з нами енергетичний, експерт енергетичних ринків Максим Білявський. Пане Максиме, ще раз доброго ранку. І ви знаєте, мені сподобалось, ви сказали, що ви стримано оптимістичні.
Добранок.
Ви нас заспокоїли, що таких блекаутів не буде. От ми почали говорити ще до реклами і на рекламі про ліміти, про ліміти підключення. А, розкажіть нам більше.
Так, навіть у довоєнний період кожне домогосподарство мало ліміт на можливу приєднану потужність. В середньому вона складає по житловому фонду України п'ять кіловат. Якщо, власне, порівняти, це має працювати, може працювати і холодильник, і електробойлер, і пральна машина
Все необхідне, да? Так база.
Угу.
одночасно. Одночасно.
Одночасно. І чайник.
Але
Бо чайник їсть, дай Боже.
Да.
ну, я,
<laughs>
Да.
можливо, і чайник. Е, знову ж таки, все буде залежати, який режим пральної машини, який режим бойлера.
Ага.
Між іншим, у бойлера є два режими, і про це потрібно пам'ятати.
Яке споживання, так.
Перший режим – це до п'ятисот ват, другий режим – це п'ятсот ват плюс півтора, тобто до двох кіловат.
Ага.
Отже, в середньому по Україні Ліміт на приєднану потужність домогосподарства складає п'ять кіловат. Дізнатися конкретно, чи у вас, можливо, ліміт більше, там шість-сім кіловат, можливо, якщо ви переглянете або свій договір про приєднання, з, підписаний з оператором системи розподілу, тобто обленерго, або якщо зайдете в електронний кабінет користувача.
Угу.
Тобто два варіанти. Тепер стосовно воєнного стану, так, стосовно того, а яка ж має бути потужність, коли доволі відчутний дефіцит електричної енергії в енергосистемі. На мою думку, за моїми розрахунками, цей ліміт має не перевищувати одного кіловата.
Одного.
одного кіловата.
Одного.
Це максимум. Чому? Тому що
А скільки це приладів приблизно одночасно? Як?
це однозначно холодильник. Холодильник споживає рів, рів, рівним графіком чотириста ват.
Раз.
Так?
Угу.
Якщо ми беремо лед-лампи, так, вони по десять ват, ну от, от там нехай п'ять ламп, це чотириста п'ятдесят, так, ну і різниця, це може
Ну, по квартирі, так. Угу.
Ще трошки лишається
бути енерго така ощадна, знаєте,
запас.
режимна робота мікрохвильової печі.
І все.
І все, так.
Тобто попрати вже не можна.
Але, але в ідеалі, ну, прати ми можемо, ми господарники можемо прати і руками, тобто тут нічого страшного немає.
Бачите як? Ні, ну, а це, а це конкретна
Або не одночасно вмикати.
Це, це, це насправді реалії життя, так?
порада.
Так само підігрівати воду ми можемо на газовій плиті.
Угу, угу. Угу.
Якщо, звісно, вона є, якщо це передбачено будівельними нормами в самому помешканні, так? Хотів би сказати, от у вас, пане Єгоре, поблизу вас є така електродугова, електрична така так, плита.
Є така, так.
Так от, потрібно пам'ятати, що коли вимикається світло, потрібно від'єднати від системи енергоживлення цю плиту, тому що інколи через стрибки напруги такий побутовий прилад може самовільно вімкнути тени і розпочати процес нагрівання. І якщо у цей момент у вас, наприклад, там встановлений один з приладів з туристичного набору, не приведи Господи, балон з газом,
Ага.
Балон з газом.
може статися нещасний випадок. Тому, користуючись нагодою, звертаю увагу усіх споживачів за можливості вимикати з мережі усі побутові прилади, незалежно від того, це, наприклад, електрична плита або дороговартісний побутовий прилад, телевізор або щось інше.
Ого. Угу.
Тому що є стрибки напруги, і тут нічого, скажімо так, аномального немає, це звичайна фізика, це результат, в тому числі, героїчної роботи енергетичного фронту. Чому? Тому що коли відбувається, повертається заживлення в домогосподарство, зрозуміло, що система не працює, як працювала до збурення.
Угу.
А збуренням я називаю терористично безпрецедентну атаку російських військ.
Тобто у нормальний, у нормальний час стрибки напруги – це погано. І це можна пред'яву робити, умовно кажучи, енергетикам. У цей час це вимірювання...
У цей час жодних, я вам більше, я вам більше того скажу, що навіть, на мій погляд, судові спори закінчаться нічим.
Це...
Судові спори були раніше, в довоєнний період.
Ага.
Ну, є така навіть юридична практика, так?
Угу.
Але е, потрібно розуміти, по-перше, у нас оголошений воєнний стан, у нас е, є е, так, аварійні відключення, е, є екстрені відключення, тому е, навіть е, суд жодної інстанції не винесе вирок е, на користь, власне, постраждалої особи.
От вчора фіксація була, бачите, на... Максим, ще кілька лайфхаків, якщо можна.
Бачите, да, от ми вчора фіксували двісті сімдесят, навіть такий був стрибок і більше. Як берегти от прилади? Ви сказали, що газовий балон ніякому...
Вирівнювач, вирівнювач напруги, він коштує, тобто на кожну розетку.
Це найоптимальніше, правда?
Так, це самий оптимальний підхід. Звісно, вирівнювач напруги – це просто як стабілізатор,
А що це? Це як такий прилад, такий агрегат?
Стабілізатор, правильно?
як розетка.
Ага.
Так, вона вмикається в розетку, до якої умовно був підключений холодильник, то вже вмикається безпосередньо розетка самого холодильника.
Угу, угу. А в цей стабілізатор вмикається... Він дорогий?
Від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень, їх на ринку більше, ніж достатньо. Єдине прохання – не користуватися китайськими виробниками, тому що вони дуже ненадійні і вони, власне, так, доволі часто ламаються.
Хоч дешевші, очевидно.
У мене особисто звичайний вирівнювач напруги, їм я користуюсь вже приблизно шість років.
Ого.
Так, шість років.
Угу.
Тому річ, <clears throat> тобто прилад доволі такий корисний і
А якщо за містом ще живете, то я думаю, що, в принципі, воно врятує точно.
Да, це, це просто необхідність, я просто можу сказати, тому що мої батьки живуть за містом і без цього ніяк. І ще у вас є така дуже коротко, якщо можна, класна ініціатива, що можна обміняти лампочки, звичайні лед-лампи. Вони є енергозберігаючими, тобто ми можемо зекономити. Що це взагалі за ініціатива і чи можна приносити звичайні старі лампочки, чи вони мають бути новими, щоб обміняти?
можна приносити лампочки розжарювання. Лампочки розжарювання потужністю наразі від сорока до шістдесяти ватт, здебільшого поширені, це перше.
Ага.
Вони обмінюються безпосередньо у відділеннях Укрпошти. На одну людину, яка досягла віку вісімнадцять плюс, видається не більше п'яти лампочок. Потрібно пред'явити, власне, документ, який посвідчує особу. Загалом економічний ефект, на мій погляд, доволі масштабний. Він може складати від щонайменше п'ятисот мегаватт до одного гігавату в межах країни. Чому?
Угу.
Тому що переважна більшість все ж таки і бюджетних організацій, і побутових споживачів, вони все ж продовжують використовувати лампи розжарювання. Для порівняння, ну багато чи мало це п'ятсот мегаватт. Уявіть собі <clears throat> десятикіловатні енергогенератори. Ну от якраз десять кіловат і, відповідно, або навіть п'ятикіловатні енергогенератори.
Угу. Угу.
Ну, таких сто тисяч генераторів, так, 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 сто тисяч
Ми зараз добре розуміємо, що це, так?
Масштаб, що,
<laughs>
генераторів ми можемо зекономити за рахунок заміни усіх ламп розжарювання на
да, по всій країні.
Люди вже в гроші перевели це все.
лед-лампи. Між іншим, лед-лампи вони були надані як в якості гуманітарної допомоги від Європейської комісії.
Максиме, ви знаєте, ви таку класну ініціативу так між рядками фактично нам е, запропонували, е, сказавши, що не буде блекауту.
Але старі чи нові лампочки ми приносимо? Чи будь-яке?
Без, без різниці. Головне, щоб це була лампа розжарювання.
Без різниці. Це головне, щоб просто це була лампочка, да, якою ви користувалися.
Лампа розжарювання, так, так.
І паспорт.
Да, і паспорт, да.
Між іншим, лампа, лампа, лампа розжарювання навіть в окремих випадках, я знаю, там в Сполучених Штатах Америки, які встановили там в тисяча дев'ятсот шостому році, так, в пожежній частині, там в Детройті, так воно досі е, живе, працює.
Живе.
Ого.
Так, ну тобто, до чого я веду, що е, насправді для нас це буде такий, знаєте, еволюційний стрибок. І між іншим, Європейський Союз, країни Європейського Союзу пройшли через цей шлях, і тут е, нічого такого дивного немає. Тому Так, тому для скептиків, які говорять, що у нас немає, не залишилось ламп розжарювання, ні, лампи розжарювання залишились в переважній більшості громадян, це приблизно до шістдесяти відсотків
І в такий спосіб допоможемо енергетикам, так?
Угу, угу.
домогосподарств їх використовують.
Максим, ви знаєте, я, я зараз буду виглядати, звичайно, як поганий господар. Знаєте, ну що, чаю попили вже, треба йти. <laughs> Я вже вдруге намагаюсь. Насправді можна говорити з вами багато про що, і це страшенно цікаво. Я вам вже дякую.
Тема актуальна, всіх хвилює насправді.
Абсолютно. Я дякую вам на початку, що ви приїхали в дуже скрутний час, і це прямо той момент було дуже важливо, і не покидайте нас зараз. І всім...
І заспокоюєте головне, знаєте?
Я говорю правду, тобто, е,
Здоровий оптимізм – це дуже важливо зараз, правда?
<laughs> Я говорю правду, каже, я говорю правду.
Правда, правда.
ви розумієте, це суб'єкти-, суб'єктивна думка і е, важливого, да, на завершення, що би я хотів би сказати. Календарна зима дев'яносто днів.
Угу.
Дякувати Господу Богові, Збройним силам України, нашим славним енергетикам, ми вже з вами пройшли скільки? тридцять три дні.
Ну, тридцять з гаком. Ага.
тридцять три ділимо на дев'яносто, виходить приблизно тридцять шість відсотків.
Навіть більше, да.
тридцять шість відсотків календарної зими пройдено. Тому усі зберігаємо спокій, набираємося оптимізму. Звісно, робимо все, аби бути автономними, так? І все буде Україна.
Максиме, давайте, щоб зараз не бути голослівними, ви так багато говорили про те, що зробили енергетики, ми це самі розуміємо, навіть не будучи експертами. Давайте просто поаплодуємо всім енергетикам, тому що ми зараз у цій точці тут.
І подякуємо.
Спасибі всім вам за
Дуже дякуємо.
І вони, спра- вони справжні герої, насправді.
вашу героїчну роботу.
І Збройним силам України, які е, консолідуються з енергетиками, захищають ці об'єкти.
Це окремо величезне спасибі. Максим, спасибі.
Спасибі.
Далі буде сніданок триває.
Дякуємо вам.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.